Феєричне завершення року в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відзначили Різдво та Новий рік яскравим концертом за участю музикантів, солістів філармонії, а також учнів музичної студії «Сокіл». Колядки, світові різдвяні хіти, виступ новоствореного колективу «ЛАВІ-Бенд» та інші музичні сюрпризи отримали гучні овації від глядачів. Більше про цю непересічну музичну подію розкажемо в сюжеті.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells ring and jingle bell ring. Dancing and prancing and bushes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing and bushes of fun. In the frosty air.
Запрошувати глядачів на різдвяні концерти – давня філармонійна традиція. Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка наймолодша в Україні, створена вже під час повномасштабного вторгнення і єдина, яка наразі функціонує в необласному центрі. Але традиції – це святе, тож коломийська публіка теж отримала нагоду в період новорічно-різдвяних свят насолодитися мистецтвом філармонійних музикантів та вокалістів.
Ми зробили Різдво філармонії силами артистів філармонії та студії при філармонії «Сокіл». І це перший такий великий різдвяний концерт, який ми організували своїми силами.
З вересня при філармонії запрацювала музична студія «Сокіл». Зараз тут навчається майже 40 учнів, опановують гру на музичних інструментах та вокал. Різдвяний концерт – чудова нагода для діток показати свою майстерність та талант.
Діти, в першу чергу, я думаю, що вони, вихованці, задоволені, тому що вони мають можливість на сцені виступати з професійними музикантами, виступати своїми викладачами, яким вони довіряють як <laughs> своїм батькам. І тому я думаю, що це є дуже велика справа і що це є дуже велика перспектива, тому що за дітками наше майбутнє, і своїм прикладом ми їм це вкладаємо, показуємо. Так що задоволені всі.
Мені дуже подобається це. Деколи мені буває страшно, але потім, коли в мене все виходить, то я дуже рада, мені подобається.
Люблю виступати, мені зовсім не страшно.
Раділи люди, весь світ веселився, у Христос народився.
Зовсім недавно в Коломийській філармонії почала працювати талановита творча сім'я із Кривого Рогу Ігор та Валерія Курило. Разом із кількома місцевими музикантами вони створили новий колектив «Лаві Бенд», дебютний виступ якого першими почули відвідувачі різдвяного концерту.
Ми почали від вересня і тепер вже працюємо, намагаємось створити свою програму. Це не тільки інструментальна музика, це і вокальна, хорова музика, це різні-різні стилі. І я дуже сподіваюся, що Коломия отримає таку різноманітну музику в новому баченні.
Загалом у філармонії сьогодні успішно працює кілька творчих формувань. Серед них вже добре відомі коломиянам інструментальний ансамбль «Дивертисмент» та оркестр «Біг-бенд», які зіграли для повної глядацької зали свої найкращі різдвяні номери. Проте справжньою родзинкою і яскравим фінальним акордом свята став спільний виступ обох колективів, який можна вважати першим кроком у реалізації великої мрії – створення повноцінного симфонічного оркестру. «Балканіада» в обробці Романа Микитюка звучала в той день на біс. Завершили свято традиційно спільною різдвяною колядою. А вже 11 січня філармонія імені Олександра Козаренка запрошує коломиян на новий концерт «Ференц Ліст UA».